На Закарпатті упродовж вихідних рятувальники кілька разів долучались до ліквідації наслідків негоди. Через інтенсивні опади та підняття рівня води у річці відбулось підтоплення автошляху між населеними пунктами Ком'яти та Шаланки. Наразі там проїзд вже забезпечений, автівки рухаються безперешкодно. Під водою опинилися і сільськогосподарські угіддя. Станом на вечір вісімнадцятого грудня підтопленими залишились двадцять гектарів на Берегівщині та сто п'ятдесят на Хустщині. Станом на дев'ятнадцяте грудня паводкова ситуація в області контрольована.
Також залучалися пожежно-рятувальні підрозділи для відкачки води в шести підвальних приміщеннях приватних житлових будинків. Загалом від Де Ес Ен Ес було залучено чотири одиниці техніки та п'ятнадцять рятувальників. Наразі роботи вже завершено, було відкачано сто п'ять кубічних метрів води. Крім того, через перезволоженість відбулось падіння дерева на автошлях національного значення Львів-Самбір-Ужгород в межах населеного пункту Ворочева Ужгородського району. Для розкрижування деревини, а також звільнення проїжджої частини залучались рятувальники Перечина. Крім того, вчора по обіді стався зсув ґрунту на узбіччя дороги регіонального значення в селі Ділове. Дорожньою службою було розчищено, і проїзд не припинявся, тож підрозділи Де Ес Ен Ес на відповідну подію не залучались.